Добрий день, малята! І ми знову сьогодні поговоримо про здоров'я. А що ж таке здоров'я? А здоров'я – основа всього на світі. Бажають здоровими бути дорослі і діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і спортом займатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. А ще про безпеку нам треба подбати і настрій хороший піднесений мати. Ми вже з вами говорили, що треба дотримуватись особистої гігієни, тому що вона запорука здоров'я. Цілу армію подужить той, хто з чистотою дружить, не страшні йому мікроби та від рук брудних хвороби. Гігієна – це сила, чистота – це клас, хай має здоров'ячко кожен із вас. Я думаю, що ви всі знаєте, що треба дотримуватись особистої гігієни. А щоб перевірити це, пограємо з вами в гру. Я буду вам показувати предмет, а ви мені будете називати, що це і що їм роблять. Молодці, малята, ви вірно все відповіли. І запам'ятайте, що предметами особистої гігієни ділитися ні з ким не можна. Вони тому й називаються особисті предмети гігієни. А ми йдемо далі. Щоб бути здоровим, потрібно дотримуватись режима дня. І з режимом подружусь, рано встану, потягнусь, вмиюсь, стану на зарядку, одягнусь все по порядку, ще поснідаю смачненько і піду в садок чемненько. Хто живе по розпорядку, того все в житті в порядку. Я сподіваюся, що ви також дружите із режимом і у вас все в порядку. Не тільки дотримання режиму дня корисне для здоров'я, але ще й потрібно вживати корисну їжу. Я думаю, що ви всі знаєте, що є корисна і шкідлива. А для того, щоб перевірити, ми з вами зараз розглянемо картинку і назвемо, яка їжа шкідлива, а яка корисна. Готові? Так, будь ласка.
Скажіть мені, Кока-Кола корисна чи шкідлива? Шкідлива. А фрукти? Корисні. А борщ? Корисний. А сухарики? Шкідливі. А чай з лимоном і мед? Корисні. Молодці, малята. Я думаю, що ви завжди їсте тільки корисну їжу. А ще люблять дуже наші малюки прогулянки. Люблять наші малюки погуляти залюбки. Чи то осінь, чи зима, чи то літо, чи весна. Кожен день вони гуляють, про своє здоров'я дбають, бо свіже повітря і рух то є найкращий друг. Я думаю, ми полюбляємо гуляти в любу пору року. Нам і дощик не перепона, нам і сніжок в радість, правда, малята? А там, де прогулянки, там завжди і бокс, і хокей, і волейбол, теніс, плавання, футбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Хто про здоров'я наше дбає, той про спорт не забуває. А я думаю, що ви, малята, всі-всі полюбляєте займатися фізкультурою та спортом. Головне, малята, здоровим бути, це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Їй все хочеться зробити, і сміятись, і радіти. Ось тому запам'ятайте, про своє здоров'я дбайте. А я, малята, з вами прощаюся до наступних зустрічей. Я дуже, дуже сподіваюсь, що ви будете берегти своє здоров'я, дотримуватись режиму дня, займатися фізкультурою та їсти корисну їжу. До побачення, малята!